Всім всім привіт, друзі! З вами я, капітан Піратів в Майнкрафті. І сьогодні я буду грати в міні-ігри. Так, сьогодні я буду грати в міні-ігри тут. Ну, ось так ось якось. І я сьогодні хочу, ну, перейти грати в битву ось сюди, в портал, який мене може телепортувати в іншу мапу. Підождіть, це битва чи ні? Чи це не битва? Ні, це не битва, я пере... я телепортувався в іншу гру. Ей, чому? Сю- сю- Сюди це можна зробити. Так, ну тепер можна вже і пограти. О, дев'ять хвилин і сорок секунд. Чудово. Може, я можу договоритися з кимось. Привіт, привіт. Ні-ні-ні, не треба, я же з тобою тут, з тобою. О, дві людини само впало. Оце так. Я міткий, щоб ти знав. О, попав. О, ще в одного попав. О, при... привіт, друже, привіт. Ей, та я ж тобою ж союз хочу зробити. Чи що не хочеш? Ну добре, зараз я тебе так от лупашу, що на гречку, що на гречку посажу. А ну йди сюди. Піш! Ей, як? Я його не скинув, та це взагалі брех... Та як? Чому всі за... Так, мені набридло битися завжди за цей острів. Я буду знаходитися, знаходитися на цьому. Мені просто не дають нормально пограти. Ну добре. Зараз я буду ховатися там, де раніше я ховався. Ось тут, ось сюди заходжу. Ого, тут як темно. А мене тут ніхто не зможе побачити, так? Ум... Ні, мене бач... Мене можна побачити, тому що в мене броня зачарована. Ех, не пощастило. Ну, зараз я його скину. Пішов ти! Та ну йди ти вже в безодню. Та скільки вже можна? Та, та ти чого? Та ну. Так, мені тут набридло, але ну. Та ну навіщо мене треба вбивати?
Та ну. Та ну тебе, а ну пішов ти звідси, а ну пішов, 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 пішов. Захотів мене вбити, сам же й помер. Так йому і треба, друзі. Той, хто зі м- той, хто з козаками хоче битися, пішов ти. Пішов ти, пішов, пішов, пішов. Ей, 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 як ти, як ти, як ти виживаєш? Що? Як він це робить? Та це читак повний, геть звідси, я з тобою навіть битися не хочу. Теж мені ще там зусівся. А ну пішов ти! Та скільки в тебе там Х П? А ну підійшов, ай! Вбив все-таки. Але це не він мене вбив, це був інший. Але все одно я не буду здаватися. А ну пішов звідси. Я супер-мега професіонал. Так що ти не получиш перемогу. А ну пішов ти звідси. А як? А ну пішов ти. А ну пішов. Я вважаю, що в тебе там мало Х П залишилося, так? Та тепер іди сюди, іди сюди. Мало Х П. Та скільки ти мене вже задовбав вбивати, ну все. Я тебе зараз так замочу. Я так вже розсердився на тебе. Та навіщо мене з іншої сторони вбивати? Ну чого? Не дають мені мого врага вбити. Хоча я не на того напав, ну добре. Ого, п'ять хвилин залишилося. Ну добре, за мною все одно хтось, я вваж... я впевнений, біжить. А ні, ніхто. Та чому за мною ніхто тут сюди біжати не хоче? Так, попав один разок по ньому. Так, почекайте. Ну і де він? Ей! Ой, лук сраний. О, там один чувак паркур пішов проходити, я за ним. Ведь цей паркур дуже легкий. Я сказав легкий і сам же впав. Ну, це тільки початок. Це просто я не настроївся, тому що мене так гравці вже на, ну, вбивають, потім. Ой, мене це так вже набридло. Так, він пройшов і сам же вийшов з гри.
Це дуже легко, друзі. З другої або з третьої, або з першої я завжди проходжу. Я вже цей паркур проходжу двадцятий раз. Так, вже двадцять разів я його пройшов. О. Oh my God! Оце круто! Оце місце, я так розумію. Сюди ніхто не зможе піти. А, все, все, все. Що? Як він мене вбив? Це неможливо! Читер! Я відійшов, а він в мене попав. Це реально був читер. Ну він би мене так просто б не вбив і не скинув. Як знову паркуру треба проходити. Ні, ну все одно чи так якийсь. Через стіну стрілою по мені попав. Це ж треба бути. Ой, господи, в мене навіть слів немає на те, що завжди в Майнкрафті десь в якоїсь грі там знаходиться читер якийсь. Так, я вже це все пройшов. Та ну, ну знову треба мені проходити. Ну чому? Фух. Та ну, і я ще й не попадаю. Та як? Я нічого не розумію. Нарешті. Так. Та я ж... Ой, ну все, ну я вже... Та, господи. Та ну, дівчинка, ну йди ти вже вперед. Ну навіщо мене сталкувати? Сама ж впала. Так, я не розумію. А, це втам. Так, е, хлопче, ти мені тут трішечки заважаєш, будь ласка, не заважай. Так, але як мені ж туди попасти? Так, ну можна... Ні, ну можна спробувати. Я вважаю, що я попаду. Та як? Я ж розгон зробив.
Та чому в мене це один раз виходить, а інший ні? Так, може я ось так ось якось зможу зробити? Та господи, та ну навіщо це облако? Ну йди ти звідси, я тебе не гукав. Ой, ну знову треба проходити, як завжди, цей паркур, який я завжди не можу дійти до того місця. І ще це облако, о, господи. Ну, що ти тут стоїш? Ну, ну що? Так, а тепер треба якось дуже впевнено туди піти. Я знаю, як я це зробив. Коли я його пройшов, ось тут, ось гляньте, то я зразу вже пішов ось так ось сюди і я був дуже далеко, що? Та ви серйозно? Ну все, я вже там не буду проходити. Набридло. Що? А, час закінчився і мені тут треба виживати. Я не хочу. Я вже все показував, як це працює. Я не хочу. Я хочу нормально вернутися та й грати, як я раніше грав. Найкращий спосіб — це під водою. Але камінь я все одно тут не можу зламати, але блоки грязні. Ого, одне Х П навіть, а в Майнкрафті реальному це тільки там з половиною. Половина, тобто не одне Х П, а поменше. Я помер, я так і хотів, і нарешті дев'ять хвилин, і я вернувся, я знову буду ховатися там, де я раніше ховався, але я дуже сильно, ну, розочарова. Е? А тут можна десь піднятися? Я взагалі не розумію, куди я і чому мене вибило назад? Це взагалі. Ей, ей, чувак, чувак, чувак. А ну йдемо разом.
Нарешті я вже з кимось договор зробив. О, я одного скинув. Оце так я розумію, я про. Я навіть пригати тут не, не можу. Та чому я не можу пригати? О, привіт! Ей, як він не впав? Я по ньому дав два рази. Чому, коли я стою в центрі і по мені дають два рази, то я дав парню, який був в центрі два рази, і він не помер. Та що це за фігня? Я нічого тут взагалі не розумію. Та пішов ти нафіг. На нафіг. Ей, як ти тут опинився? Ей, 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 що це за війна? Ай, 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 та що це таке? Ай, фу, фу, фу. Два вбивства. А, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, бийтеся самі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, та чому на нас тут всі напали? Як вони? Я не розумію, як чувак до нас тут прийшов? Це ж неможливо тут піднятися, тому що, ви погляньте, тут один, тут два блоки. Ти чого? Ти взагалі з глузду з'їхав? А ну пішов ти звідси. Ай, та як? Всі два проти одного, як він виграє? Я нічого не розумію. Навіщо тобі це місце? Це взагалі наше. Ей, що? Як він мене вбив? Що це за читерство? Та скільки вже можна? Пішов ти нафіг, на нафіг, на нафіг. Та я ж по ньому триста разів дав. Читерство. Скільки тут читерства? Я навіть не знаю, по ким, по кому б'ю. Та я взагалі не розумію, та захищайте ви мене. Як він нас вбиває, цей читер взагалі? У нього там тридцять хп чи скільки? О, на нас вже прийшов нападати.
Ну, пішли ви взагалі в жопу всі. Ей, ей, як? Ей, та ну, господи, залишіть мене в спокою. Та як він виживає? Ну ні, все, я там вже більше ніколи не буду. Я краще цей паркур. Ти що, був не впевнений, що ти на нього нажав? І мене сам же й скинув. Ну чудово! Та й... Та там що, бар'єр чи що? Я нічого тут не розумію. Ненавижу Майнкрафт. Все, я більше його не буду проходити. Е, та скільки можна? Та ти задрав вже мене. Я сюди піду та й все. Фу, я тут буду контролювати їх. Ну що, йди сюди, йди, йди, давай, давай, пошвидше. Ти навіщо туди пішов? Піднімайся. Що за... Хто воно там стріляє? На, знову цей чувак. Ох, муха, бляха, муха. Та скільки можна, та він реальний читак. Ну це точно реальний читер. Та скільки вже можна? Та ну, давайте, ну, ну, господи. Ми не можемо битися. Пішов, пішов. Та як він не впав? Точно реальні читери. Та скільки їх тут? Та захищайте. Що це таке? Я нічого не розумію. Я хочу цей паркур вже нормально пройти.
Так, ну що, він пройде? Ні, він просто впав в безодню, як е, дитина мала. Так, я знову хочу повернутися, ну, он туди, де я, по-перше, був раніше. Я хочу все одно туди повернутися. Ні, як? Я ж попав на блок, а потім впав. Ой, юшеньки. І я впав. Все. Так я ніколи не зможу перемогти. Е! Знову ця лошара. Ну, пішов ти звідси. А, ай-яй-яй-яй-яй! Та скільки ти можна вже, ну як ти по мені дістаєш, задовбали. Не можу ніяк нормально повиживати, а ти що їх тр- трогаєш? Все, на чому ми будемо закінчувати, як я бився в П В П е, з цими читерами, яких там сорок життя там. Ну і на чому будемо закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і бувайте!